Благодійний фонд «Східний один» заснували ще на початку повномасштабної війни небайдужі мешканці цього мікрорайону. Відтоді активно допомагають вимушеним переселенцям та нашим захисникам. А з вісімнадцятого грудня в штабі організації стартувала видача продуктових пакунків. Отримати їх можуть люди, які належать до двох категорій. До однієї з них відносяться вимушені переселенці, от як сімдесятирічний Анатолій Михайлович. До Кривого Рогу він з дружиною переїхав з Високопілля наприкінці квітня.
Ми приїхали сюди, а у, по телефону побачили, що видають гуманітарку. Є е, підмога, що можна, можна прожити.
А от друга категорія, що також може отримати гуманітарну допомогу від благодійного фонду, родини, які мають діток від трьох до п'яти років та зареєстровані в мікрорайоні Східний один, що зробила і Анастасія. Отримати продуктовий набір жінка прийшла разом з сином та донькою. Каже, зараз це ще як необхідно.
Сейчас работ нету, сократили в работе всех, и зарплаты маленькие. То поэтому дуже велике дякую, що хоч щось для дітей придумали. Скидаю тут эти объявления, то ми приходимо, як воно є, як нам допомога треба. Ну, ми дуже вещей багато теж принесли, игрушек много принесли, одеяло приносили. На що, треба всім допомагати. <laughs> Я казала, кого я можу і додому прийняти, пожити. Комната одна є свободна.
Не лише отримують допомогу, а й самі часто криворіжці долучаються до такої справи. До благодійного фонду не лише несуть одяг, іграшки та інші необхідні речі. Так, поки ми знімали видачу продуктових пакунків, до штабу завітали учні сто двадцять восьмої гімназії. В навчальному закладі проходить акція «Зігрій воїна». Тож діти вкотре принесли окопні свічки, які виготовили з батьками вдома, та теплі побажання для військових.
Ми вже втретє відвідуємо благодійний фонд «Східний один». Разом зі свічками приносимо вітальні новорічні листівки для наших воїнів та обереги. Наближаємо перемогу разом. Бажали найближчої перемоги, сили, мужності, щоб захищали нашу країну. Я вважаю, що, звичайно, їм це допомагає, вони відчувають частинку дому, коли знаходяться на війні.
Перший день видачі продуктових пакунків їх отримало зо три десятки людей. Згодом бажаючих значно побільшало. Отримувачам при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини для місцевих мешканців та довідка В П О для вимушених переселенців.
Благодійний фонд «Східний один» отримав міжнародну гуманітарну допомогу. Це продуктові набори. У нас є група волонтери «Східний один», також в Телеграм. І тоді вже люди наступного дня прийшли. В одному продуктовому наборі це, виходить, три кілограми макаронні вироби, тушонка, консервований горошок і олія.
До благодійного фонду «Східний один» надійшла тисяча таких продуктових пакунків, тож видача триватиме і надалі. Отримати цю гуманітарну допомогу можна по вівторках, середах та неділях з дванадцятої до п'ятнадцятої години за адресою бульвар Європейський, два. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.